Вибухи на Прикарпатті. Вночі 22 березня ворог атакував область ракетами та безпілотниками. Є влучання по об'єкту критичної інфраструктури. Про це на сторінках у соціальних мережах повідомила голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. За попередньою інформацією, внаслідок влучання постраждало двоє осіб. Одного з потерпілих госпіталізували до лікарні, іншому надали медичну допомогу на місці. Крім того, на об'єкті виникла пожежа. Рятувальникам вдалося її оперативно загасити та не допустити поширення вогню на більшу площу.
До місця виклику було направлено сили та засоби за п'ятим рангом виклику, а також на місці події було розгорнуто пересувний пункт управління, за допомогою якого здійснювався моніторинг ситуації, а також було встановлено онлайн-зв'язок зі службами взаємодії. Також на місці пожежі було створено штаб пожежогасіння та 4 оперативні дільниці. Рятувальники оперативно приступили до гасіння пожежі, площа якої складала близько 900 метрів квадратних, горіло окремими осередками. До ліквідації пожежі було залучено 169 чоловік особового складу та 56 одиниць техніки, а також пересувний пункт управління.
Разом з тим, Прикарпаття пройшло нічний обстріл з боку РФ без вимкнень електроенергії. І наразі в області не передбачається введення графіків знеструмлень. Проте в разі потреби це можливо.
Для того, щоб розуміти, хто де в якій черзі, це можна подивитися у нас на сайті, сайт Прикарпаття Обленерго. Там є розділ «Аварійні вимкнення», там можна подивитися. І другий спосіб – це є Viber-бот, де можна по своєму абонентському номеру дізнатися, в якій черзі вимкнень, і тоді, якщо будуть оголошені графіки, будуть черги оприлюднені, і можна буде розуміти, до якої черги ви належите і коли будуть такі обмеження.
Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.